Доброго дня! Я Тісовський Даніїл, вихованець гуртка «Юні натуралісти» міської станції юних натуралістів міста Миколаєва. В минулому навчальному році ми проводили дослід на тему порівняння врожайності середньостиглих сортів гарбуза «Родзинка» та «Мускат де Прованс» в кліматичних умовах міста Миколаєва. Мета нашого досліду – порівняти врожайність середньостиглих сортів гарбуза. Місце проведення нашого досліду – навчально-дослідна земельна ділянка міської станції юних натуралістів міста Миколаєва, відділок овочева сівозміна. Актуальність нашого досліду полягає в тому, що, по-перше, гарбуз – це невибаглива трав'яниста рослина, для вирощування якої добре підходять кліматичні умови степової зони півдня України. По-друге, завдяки високому вмісту вітамінів, мінералів гарбуз має цілющі властивості. Та по-третє, має широке практичне застосування в кулінарії, косметології, фармакології та у сільському господарстві як кормова рослина. Схема нашого досліду. Варіант перший. Посів насіння гарбуза сорту «Родзинка». Варіант другий. Посів насіння гарбуза сорту «Мускат де Прованс». Дослід виконується в трьох повторностях. Площа кожного варіанту 5 квадратних метрів. Загальна площа 30 квадратних метрів. Початок досліду – жовтень 2022 року. Закінчення досліду вересень 2023 року. Методика проведення нашого досліду. Готуємо ґрунт до посіву, зволожуємо та розпушуємо. Формуємо гнізда для висіву насіння гарбуза у шахматному порядку. Відстань між рядками 140 см. Відстань у рядку між рослинами 70 см. В кожному варіанті отримали однакову кількість гнізд, по 5 у кожному. В кожне гніздо сіємо по 2-3 насінини на глибину 4-6 см. Складаємо план агротехнічних заходів, згідно якого проводимо облік роботи по догляду за рослинами. Спостерігаємо за ростом і розвитком та заносимо до таблиці фенологічні спостереження росту та розвитку гарбуза. Порівнюємо врожайність та робимо висновки. Згідно методиці досліду ми проводимо слідуючі заходи. В жовтні 2022 року перекопали ґрунт, в травні посіяли. З травня по серпень доглядали за гарбузом. В вересні зібрали врожай та зробили підрахунки.
З травня по вересень робили фенологічні спостереження. Результати також занесли до таблиці. Середнє значення ваги плодів гарбуза в першому варіанті 31 кг, в другому варіанті 46 кг. Середня кількість плодів гарбуза в першому варіанті 7,7 штук, в другому варіанті 10,3 штук. Середня вага одного гарбуза в першому варіанті 4,8 кг, в другому варіанті 4,5 кг. На основі розрахунків склали діаграму та зробили висновок. Порівнюючи врожайність сортів гарбуза Родзинка та Мускат де Прованс, можна зробити наступні висновки. Сорт Мускат де Прованс дав на 30% більше врожаю, ніж сорт Родзинка, так як середнє значення ваги плодів гарбуза у першому варіанті складає 31 кг, а у другому варіанті 46 кг. Схожість насіння у другому варіанті була краща, а плоди більші за вагою і розмірами. Вважаємо, що городникам, фермерським господарствам доцільніше вирощувати в нашій місцевості сорт Мускат де Прованс. Далі на фото ми бачимо, як готуємо ділянки для висіву насіння та висіваємо. Всі результати заносимо до таблиці. Облік роботи та фенологічні спостереження. Далі ми бачимо появу перших сходів. Далі ми зафіксували формування прямостоящого кущика двох сортів. Також було цікаво спостерігати за цвітінням гарбуза та відрізнити жіночу від чоловічої квітки. Збираємо врожай та робимо підрахунки. Дякую за увагу!